Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька задач про тіла обертання. Власне, в першому номері нам потрібно знайти площу бічної поверхні циліндра з висотою 6 см та радіусом основи 7 см. Для цього нам знадобиться формула, яка, власне, є в довідкових матеріалах до НМТ з математики. Це, власне, ось дана формула. Площа бічної поверхні дорівнює 2πrh. R і H у нас в наявності, тому все, що нам потрібно зробити, це підставити. В якості висоти ми підставимо 6 см, а от замість радіуса поставимо 7. Отже, 2π помножити на 7 і помножити на 6. Власне, після обрахунків ми одержимо необхідну відповідь. Нехай це буде 2π, які множиться 7 на 6 – це 42. Отже, коли ми 42 помножимо на двійку, вийде 84, запишемо π та, відповідно, сантиметри квадратні. Як бачите, необхідно було використати саме дану формулу. В другій задачі сказано, що є висота конуса і вона дорівнює 7 см, радіус основи буде дорівнювати 6 і потрібно знайти довжину твірної. Власне, висота і радіус утворюють прямий кут, і в нас є прямокутний трикутник, тому скористаємося теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, оскільки потрібно знайти довжину твірної, а в формулі і на рисунку вони зображаються великою буквою L, то давайте напишемо, що наша L в квадраті буде дорівнювати відповідно h в квадраті плюс r в квадраті. І, власне, знайдемо. L в квадраті буде дорівнювати 7 у квадраті, додати 6 в квадраті і далі діло лише за обрахунками. Тобто це буде дорівнювати 49, додати 36, 9 і 6, якщо додати, буде 15, ми одиничку помітимо, і, власне, запишемо 85. Отже, 85 – це наша твірна в квадраті, а нам потрібно просто твірну, тому це буде корінь з 85. Його, відповідно, можна би було би добути, якби, власне, це добувалося, або розкласти на множники і спробувати винести щось з-під кореня. Наприклад, 85 ділиться на 5 і буде 17. Але 17 і 5 – це прості числа, тому з-під кореня ми жодне з них, власне, корінь з жодного з них не добудемо і з-під кореня нічого не винесемо. Тому немає особливого сенсу це записувати, тому краще записати, що L буде просто корінь з 85.
в даній ситуації і записати в дужках сантиметрів. Таким чином ми зробили другу задачу. В третій задачі все дещо схоже, але нам потрібно буде знайти площу бічної поверхні конуса, а її можна знаходити за даною формулою. Для цього нам потрібно мати довжину твірної та радіус цього конуса. Якщо уважно придивитися, у нас твірна в наявності, і вона дорівнює 10 см, але немає радіуса, є висота. Як же це зробити? За тією ж теоремою Піфагора, що й минулого разу. Власне, ми могли б написати так же само, що L у квадраті буде дорівнювати H у квадраті плюс R в квадраті, якщо використовувати ті позначення, що є в нас на рисунку. Але ми могли б написати, що і радіус в квадраті дорівнював би твірній в квадраті мінус, власне, відомий катет, в даному випадку це висота в квадраті. І написали би, що радіус дорівнює, а далі добули би корінь із, відповідно, 10 в квадраті мінус 9 в квадраті. В такому випадку ми могли би зробити наступне. 10 у квадраті це була би сотня, далі би 9 в квадраті це 81, відняли би їх і, власне, би мали би 19. Отже, це був би корінь з 19, який не добувається. Є ще альтернативний спосіб це зробити. Ми могли б уявити, що перед нами формула скороченого множення, різниця квадратів. Ми б такі 10 відняти 9 на 10 додати 9. В першому випадку ми мали би одиничку, в іншому ми мали би 19. Це якщо раптом ви не хочете підносити до квадрату кожен з елементів, а потім їх ще відповідно віднімати. Відповідь так же само було би корінь із 19. Радіус ми знайшли. Але це не все, що потрібно знайти. Нам потрібно знайти площу бічної поверхні конуса. Для цього нам потрібно π помножити на радіус, це корінь із 19, і помножити на твірну на 10. Це можна буде записати як 10 пі коренів з 19 сантиметрів квадратних. Якби нам потрібно було знайти площу повної поверхні конуса, нам би потрібно було б знайти ще площу основи πr квадрат і додати до площі бічної поверхні. Якби це була мова про циліндр, то в нього дві основи, тому потрібно було додати дві площі основи. В останній на сьогодні четвертій задачі нам відомо про кулю радіуса 7 см. Отже, радіус буде у нас 7. На відстані 2 см від центра кулі її перетнули площиною і потрібно знайти площу утвореного перерізу. Потрібно дану площину побудувати, вона жовтим кольором побудована. В нас є також ось даний жовтенький радіус, він теж 7. Таких радіусів може бути досить багато. Сказано, що на відстані 2 см від центра кулі, отже, дана відстань буде всього лише 2 см.
В цьому місці буде прямий кут, і, відповідно, дана відстань – це буде теж радіус кулі і буде 7 см. Ми маємо справу із прямокутним трикутником і знову ж таки теоремою Піфагора. Позначимо менший радіус просто маленькою буковкою R. Щоб знайти площу такого перерізу, нам потрібно скористатися формулою для знаходження площі круга πr квадрат. Знайдемо ось це радіус, підставимо у формулу, матимемо відповідь. Але знову ж таки користуємося теоремою Піфагора. Що ми шукаємо? Якщо ми шукаємо гіпотенузу, найбільшу сторону, то квадрати інших сторін потрібно додати. А якщо ми шукаємо катет, тобто одну з менших сторін, то відповідно квадрати інших сторін, це, наприклад, там 7 в квадраті та 2 в квадраті, їх потрібно відняти, і ми добудемо корінь. Ми вже щось схоже робили в попередній задачі. Далі ми підносимо, наприклад, до квадрату, будемо мати 49 відняти 4 і добудемо корінь із 45. Корінь з 45 повністю не добувається, але 45 – це 9 на 5. І коли ми з вами добували корінь з 85, він не добувся навіть під час розкладу, то тут корінь з 9 добудеться, і це буде 3. А з 5 корінь не добудеться, тому лишиться під ним, і ми запишемо, що це в сантиметрах. Далі, щоб знайти площу утвореного перерізу, нам потрібно все це підставити у формулу. S дорівнює πr квадрат. Π ми записуємо, в якості радіуса беремо 3 корені з 5 і підносимо їх до квадрату. Певно, що ми могли з вами замість радіуса підставити корінь із 45, і це було би краще. Але це ми зробимо в наступній дії. Таким чином у нас буде π, що множиться на корінь із 45 в квадраті, що дасть нам, власне, 45 π сантиметрів квадратних, що і буде відповіддю. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.